Повертаємось до студії Еспресо TV. Мене звати Андрій Сусленко. Доброго ранку, дякую, що дивитесь нас. Зараз ми будемо розкривати таємні схеми. Допоможе нам у цьому Сергій Коба з Автомайдану, який є разом з нами у студії. Сергій, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю, Андрій, доброго ранку.
Ви, напевно, вчора теж дивилися супершоу у прямому ефірі, яке відбувалося у Кабміні?
Звичайно.
Глядачам...
Я спочатку працював собі, а потім, як почався шквал дзвінків, включи швидко новини, включи швидко пряму трансляцію з Кабміну, і потім все почалося, і мій день вчорашній був присвячений з цього моменту повністю тому, що вчора відбувалося в Кабміні і після цього.
Власне, що вчора відбувалося в Кабміні, зараз глядачі зможуть побачити на своїх екранах частинку відео затримання. Я розкажу, що під час засідання уряду правоохоронці затримали голову ДСНС Сергія Бочковського та його заступника Василя Стаєцького. Це було цікаво. Арсен Аваков написав, що як тільки люди побачили слідчого у залі засідання, відразу здригнулися багато хто. От зараз ми разом з вами бачимо власне процес затримання. Мені здається, що це має викликати надзвичайно головний біль у людей, які також задіяні у схемах. Власне, Сергію, те, що ви у нас у студії, говорить про те, що вам є що сказати про затримання Бочковського та Стаєцького. Сергій приніс нам схеми, якщо видно, от я думаю, що так видно. Так, можете навіть скріншот зробити, от вони у Сергія також є в руках. І зараз Сергій спробує нам пояснити, як саме Автомайдан допомагав і МВД, напевно, і Арсену Авакову зрозуміти, в чому ж вина, власне, пана Бочковського та Стоєцького. І чи це єдині люди взагалі, які задіяні у цих схемах? Сергій, вам слово.
Війна з паном Бочковським – це найбільш така затяжна війна Автомайдану з корупціонерами, тому що всіх корупціонерів, за які бралася наша громадська організація, яка не полишила зброю, не оставила її після перемоги Революції Гідності, а почала очищати нашу країну від таких от зрадників і хабарників, це найбільш така затяжна війна. Ось. І нарешті вона вчора закінчилася арештом пана Бочковського і його побратима пана Стаєцького, і його зама, який лобіював всі корупційні схеми. З чого все починалося? Починалося все з нашого винаходу такої акції, яка називається «Акула». Антикорупційне управління люстрацією «Автомайдан». Це так розшифровується вона. В чому вона заключається, суть цієї акції? Ми приїжджаємо під якесь міністерство чи службу і робимо просто громадське опитування співробітників, які працюють там. Ми просто роздаємо анкети, анкети всі анонімні, і збираємо від людей, збираємо їхні погляди на те, як борються з корупцією в їхньому міністерстві, які люди є хабарниками, які корупційні схеми вони знають. І люди, я вам хочу сказати, більшість людей, які там працюють, це люди, які дійсно були на Майдані, це люди, які хочуть процвітання для нашої країни, хочуть викорінення корупції з нашої країни. І вони нам розкривають ці схеми і розкривають навіть такі факти про тих людей, які ми до цього і самі не знали. Так от, так було і з служби з надзвичайних ситуацій. Чому ми звернули свою увагу саме на цю службу після перемоги Революції Гідності? Тому що у цій службі був перший саме великий хабар, зафіксований після революції. Пан Недобітков, який являвся на той час замміністром, Взяв хабар в 1 мільйон гривень. І було доведено 200 тисяч гривень офіційно, і по сьогоднішній день його не можуть ніяк посадити, тому що суди переносять, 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 він от відкупається, відкупається, відкупається. Це був дуже великий ляпас для всіх нас, хто стояв на Майдані, всіх, хто прагнув кращої долі для нашої країни. Дуже великий ляпас, тому що ці люди, для них немає там Майдан, не Майдан, їм по барабану. Вони лобіювали свої корупційні схеми і продовжували їх лобіювати далі. І окрім цього всього, під час Революції Гідності саме служба з надзвичайних ситуацій обігрівала табори тітушок, постачала необхідну техніку для огородження урядового кварталу. І саме під час огородження урядового кварталу, під час подій Революції Гідності, була знищена машина, яка коштує декілька мільйонів гривень. Ось машина з розмінування, це спецзасіб, спецтранспорт, і вона просто була спалена, тому що хтось вирішив вислужитися і поставити цю машину просто от, щоб показати, що ми цією машиною можемо оточити от урядовий квартал. І поставляли воду в брандспойти, якою поливали мирних демонстрантів, також служба з надзвичайних ситуацій. Тому Автомайдан вирішив взятися за цю службу і почати її очищувати від таких от хабарників. Ми швидко дуже знайшли однодумців, знайшли необхідних людей в цій службі, які нам просто зливали всі факти про цих корупціонерів Бочковського і Стоєцького. Ми розробили отаку от схему. Ви її вже показали, Андрій, да. Значить, цю схему, щоб ви розуміли, ми ще подали майже рік тому на стіл і до Авакова, і до Яценюка, але і навіть провели зустріч з паном Аваковим, який від нас потребував якихось фактів їхньої корупційної діяльності. Ми сказали, що це вже ваша компетенція розібратися, корупціонери вони чи ні. Ми вам тільки подаємо те, що ми маємо. І в цій корупційній схемі ви бачите, що саме перша особа стоїть, це пан Ярема, а не пан Аваков.
Так.
Я поясню чому. Всі знають, хто причетний до цих справ, що пана Бочковського поставив саме пан Ярема і лобіював його посаду саме пан Ярема. Пан Аваков, у відомстві якого знаходиться служба з надзвичайних ситуацій, підпорядкована, ось, про цю персону мало що знав. А пан Бочковський сам по собі був вигнаний з попереднього місця роботи, він працював в Одесі в службі надзвичайних ситуацій, з ганьбою був вигнаний, з 2010 року він ніде не працював. Потім він спливає і вже становиться головою служби. Так от, і пан Аваков тоді знав, і на зустрічах ми з ним розмовляли, він казав, ви розумієте, що його лобіює пан Ярема. І всі це прекрасно розуміли і знали. Так от, після того, як ми допомогли звільнити пана Ярему з його посади, і, я так розумію, вже були відкриті і пану Авакову розв'язані всі руки, аби швиденько його поплічника пана Бочковського, корупціонера, також звільнити з посади.
А З того, що учора ми зрозуміли і отримали знання інформації, так це те, що затримання відбулося, власне, за фактом того, що відбувалися дуже жорсткі порушення у державних закупівлях, в першу чергу. Але я так розумію, що це, ну, навіть з ваших слів, далеко не єдиний гріх.
Ну, я вам хочу сказати, що насправді там дуже багато гріхів, дуже багато. Кожного тижня майже ми пану Авакову, пану в СБУ, в прокуратуру і пану Яценюку надсилали офіційні листи від Автомайдану, в яких викривали ті корупційні схеми, які функціонували в службі з надзвичайних ситуацій. І ці всі схеми, вони розписані також на цьому листочку. Це і затримка листування, і безпідставні відмови, і позбавлення ліцензій. Ось ви самі знаєте, який тиск на бізнесменів з боку пожарної інспекції, які просто приходять і збирають данину з усіх бізнесменів, погрожуючи тим, що вони їх закриють. Так ось всі ці гроші, вони як пірамідка, йшли, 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 йшли нагору і доходили до пана Бочковського. Куди вони йшли далі, я не можу вам сказати, може вони там і зупинялися, але я сподіваюся, що на сьогоднішній день всі ці корупційні схеми будуть вже знищені.
Власне, вашу допомогу оцінили в МВС, наприклад, якимось чином?
Ну, <laughs> оцінили, поки що не дуже оцінили, але мені дуже приємно, що пан Аваков вчора під час брифінгу сказав все ж таки, що дякує Автомайдану за те, що ми почали цей процес
Викриття.
викриття хабарників у цій службі, ось, і саме за допомогою Автомайдану це і розпочалося.
Тобто Автомайдан може бути і є вже довгий час, я так розумію, рушійною силою, знаєте, таким локомотивом змін, напевно, можна так говорити, в чомусь принаймні. Ну, якщо ви допомогли, ну, безпосередньо допомогли заарештувати людей, які винні, справді винні у корупційних схемах і так далі. Тобто можна очікувати, що ви і надалі будете продовжувати займатися цим.
А вже ж, це не перше звільнення таких от високопосадовців-хабарників зі своїх посад. Можемо згадати, до цього ми займалися Міністерством охорони здоров'я, і Автомайдан домігся того, що звільнили під час того, як ми влаштували велику акцію протесту навіть з БРДМом і приїхали нас підтримувати різні сили самооборони. Ми влаштували дуже велику акцію під Кабміном, і після цього Яценюк був змушений підписати указ про звільнення таких хабарників, як Соловйов і Толстанов, які були замміністра і довгим часом сиділи на корупційних схемах в Міністерстві охорони здоров'я. І ми ініціювали арешт пана Сіна, це мер Запоріжжя, за якого також брався Автомайдан, тому що Запоріжжя – це прифронтова така зона, і цей безпосередньо чоловічок, пан Сін, це такий сепаратист, який відправляв тітушок на Майдан під час революції і все таке інше. І я вам хочу сказати, що Автомайдан сам по собі, він тримає руку на пульсі, і він завжди в курсі того, куди потрібно зосередити свою увагу, де зараз небезпека, де зараз потрібно зосередити свої сили і де потрібно знищити, ну, в першу чергу, корупціонерів.
От це дуже хороша тема. Куди ви зараз будете направляти свої зусилля?
Зараз безпосередньо всі наші зусилля направлені на допомогу фронту. Ось до цього часу ми займалися дуже, доводили справу до кінця в МЧС, і на сьогоднішній день вона доведена, але боротьба продовжується і знищення корупціонерів, які ще залишилися в цій структурі, а їх ще залишилося дуже багато. І призначення нового голови, це все також, ми сподіваємося, буде відбуватися за допомогою Автомайдану, і пан Аваков прислухається до думки громадськості, тому що ми чи не найбільше зробили вклад в те, щоб корупція в державній установі з надзвичайної ситуації була знищена. І будемо вимагати і просити пана Авакова, щоб були призначені громадські слухання, щоб була відкрита процедура відбору голови, а не так, як вони вчора поставили Зоряна Шкіряка, начебто, знаєте, це...
А ви цим не задоволені?
Ми, звичайно, цим не задоволені, тому що, по-перше, ця людина не є професіоналом, по-друге, ви знаєте, ми тримаємо зв'язок з багатьма працівниками цієї структури, і ми з перших уст чуємо, кого вони хочуть бачити, на кого вони покладають свої надії. Ось, і треба прислухатися до думки цих людей. Тому що Зорян Шкіряк, ну що таке Зорян Шкіряк? Зорян Шкіряк – це просто, знаєте, своя людина від Авакова. Це виглядає, наче дякуємо, що ви нам допомогли, далі ми самі. А ні, вибачайте, друзі, далі давайте так, як вимагає громадськість. Проведемо слухання, виберемо достойну кандидатуру, оговоримо, і люди тоді скажуть, да, дійсно, ця людина, цій людині буде наданий кредит довіри. І тоді вже, знаєте, люди будуть з цієї людини вимагати, а не так, як призначили Зоряна Шкіряка, і що потім? Знову боротися і знову викривати якісь схеми, які в них там є. Ні, давайте вже не своїх будемо людей розставляти, як це було завжди у нас в Україні, а давайте будемо ставити справжніх професіоналів, на яких покладає надію і сама служба ДСНС, і звичайні громадяни.
На цій темі патріотичній, я думаю, що нам варто завершити. Дякую вам за розкриття схеми, як, власне, працював і працює ДСНС і корупція.
Дякую. Андрій, і ще буквально 20 секунд. Мені щиро хотілося б подякувати пану Авакову, що все ж таки він довів справу до кінця, як нам і обіцяв. Я йому дякую за це. І дуже сподіваюся, що все ж таки він прислухається. І останні 10 секунд, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх хабарників-чиновників, які ще залишилися на своїх посадах. Шановні друзі, час змінився. І я вам хочу сказати, що молоде покоління, яке зараз тримає руку на пульсі, не дозволить вам знову лобіювати хабарницькі якісь схеми і не дозволить вам залишитися на своїх посадах. І ви неодмінно підете вслід за паном Бочковським, паном Стаєвським. Тому, якщо ще не пізно і ви ще не притягнуті до відповідальності, звільніть, будь ласка, свої посади і дайте зараз дорогу працювати чесним людям. Дякую вам.
Якщо ви даєте хабарі, то ми йдемо до вас.
Ми їдемо до вас, тому що ми Автомайдан.
Ми їдемо до вас. Сергію, дякую, що ви завітали нас. Сергій Коба з Автомайдану.
Дякую, Андрію.
Відео на Ютубі за декілька годин. Не перемикайтесь.